Вітаю всіх, мої дорогенькі. Це відео більше підійде дівчаткам, які цікавляться таро, які брали у мене уроки. Я хочу вам провести такий невеличкий екскурс по мечам, да? По масті мечів. Я вважаю, це сама сложна масть, її саме сложно так трактувати, тому що вона завжди майже з негативом, вона завжди з двойним, тройним і четверним подтекстом. І я хочу пробігтися коротко по всіх мечових картах. Ну, от передо мною лежить карта «Сімка мечів». Да? Це у нас карта обману. Чим відрізняється сімка мечів від п'ятірки мечів? І тут нечесна гра, і тут нечесна гра. Тут дядько вкрав мечів своїх побратимів і тікає з поля бою. Да? Тобто подлость, нечесна гра. І тут так само нечесна гра. Я сильніший, я вас обідив, позабирав у вас оружие, да? І ми бачимо на іншій колоді, я цьому радуюсь, мені совершенно вас не жалко. Да? По п'ятерочки всегда потери будуть більші, ніж по сімерки. По сімерки це подлость, підстава, горечь, предательство, да? Душевне більше страдання, більше душевне страдання. Тут же може бути агресія, може бути непримиримість, садизм, рукоприкладство, і потери можуть бути навіть тілесного характера. Навіть тілесного характера. Це карта війни, це карта безжалосності, це карта тиранія. Тут же людина може потім отбрехуватися, оправдуватися, говорити, такого не було, я цього не хотів. По большому счету вона сама себе обманює. Да? Дивіться, на цій карті думає, що підставляє інших, а сама стає в петлю. Це вже таро последствий. Це обичне таро Уейта, а це таро Уейта последствий, де вже нам показують, чоловік сам собі приготовив зашморг, думаючи, що він обманув інших. Так відігруються ці карти в розкладах. Дуже часто ця карта у нас випадає в розкладі як депресія, страх, тоска, печаль. Але дуже часто ця карта ще говорить: виходь з депресії, з тоски, з печалі. Починай боротися, не застивай. Да? Отут у нас людина вже в таро последствий бере меч і проганяє від себе ці ночні страхи, оці безсонні ночі, оцей липкий страх, одиночество, предательство, війни, у кожного свої страхи. І якщо ви навіть дивитесь на обичному таро, не на таро последствий, то дуже часто можна рекомендувати, да, виходь з такого состояння, давати як пораду. Як порада ця карта звучить: виходь з такого состояння. Це не обов'язково буде біда, не обов'язково буде печаль і безысходность. Як порада ця карта звучить, а ми, тарологи, повинні давати поради людям, ми повинні показувати вихід із ситуації. Виходь з тяжкого ситуації. Да, осознай, що це произошло, але бери меч і починай боротися. Да?
Оця у нас карта, коли людина заходить в тупик. І я часто кажу, хоч тут нікого нема на цій карті, не піддавайтесь на провокації інших людей. Вам зав'язали очі і зв'язали руки не просто так, а для того, щоб потім вами керувати і вас направляти. Да? Хоча тут другої людини немає. Зато вона є на таро последствий. Приходить чоловік і каже: я тебе зараз розрубаю тобі вірьовочки, да, зніму пов'язку з очей, але я тобі укажу і дорогу. Ти підеш туди, куди я хочу, а не куди ти хочеш. Да? Дуже часто оці карти випадають як порада: постій поки що там, де ти є, бо куди тебе направлять інші, або куди ти з зав'язаними очима надумаєш іти, це буде невірний ход. Да? Затягни потуже узілок, набери побільше воздуху в легені і пережди ці важкі часи. Просто пережди. Тому що цей дядя, наприклад, да, скаже: я тебе хочу направити по правильному шляху, а направить світ за очі. Так, що у нас отут? Оце у нас дуже часто випадає як боль, предательство, тоска, коли інша людина нанесла да, якусь боль. Або ти сам себе своїми думками накручуєш. Дивіться, всі карти мечові – це ще і наші думки. Це коли ми самі себе накручуємо. Да? Я так себе довожу до думками своїми, що заболіваю і входжу в депресняк. Я так себе накрутив, що я нічого не можу, куди б я не піду, кругом тупик, що мені легше стояти на місці. Я сам собі розбиваю серце. Оця карта дуже часто як порада звучить так. Осознання горької істини, те, що це є, така подія трапилася, але це більше як наче з минулого, твоє серце вже проткнуте. Що треба робити? Викидай ножі з серця і починай лікувати своє серце. Починай його перев'язувати і лікувати. Кожна карта, і мечова, і не мечова, ще повинна звучати в розкладах і як порада. Так, що у нас іще? Оце в нас карта сомнений. Любу інформацію, яку ти получаєш, говорю я, треба піддавати сомнению, да? Тому що хто нам цю інформацію приносить? Мечі? Інші люди. Ось. Один має одну думку, другий має другу думку. Вони противоположні. Твоє діло піддавати сомнению і ту, і іншу думку, щоб в кінці кінців не потрапити в просак. Проаналізувати і це, і це, а взагалі я не хочу вас бачити, недаром тут у дядька очі закриті. У мене поки ще нема свого рішення, але я піддаю сомнення і те, що говорите ви мені. Да? Бо двоє людей можуть на зло друг другу вводити вас в оману. Все піддаємо сомненню. Це також може тоді бути карта, коли людина просто в тупіковій ситуації попала, знаєте, ощущення, як я на дно колодця упала, і куди не поткнись, кругом або вода, або земля, або мул.
Так, от у нас які ще карти є, які ще у нас карти є. Оця мені дуже подобається карта, часто її трактують десятку, як кінець і смерть. Все вже. Я завжди додаю, який б гірким не був кінець по цій десятки, отам жовте небо, всегда знайдеться світ в конце тунеля. Люди мене питають, який же тут світ в конце тунеля, як він отут один на берегу мертвий лежить, да? Сходить сонце, він не дише. Знайдуться люди, які допоможуть. Таро наслідків нам показує. Людину піднімають і питаються оживити, спасти, допомогти. Всегда, всегда після десятки є надія на те, що почнеться знову все з туза, з одинички. Якийсь новий етап, яким би болючим це не було, ти не завжди це смерть, да? Не завжди це смерть, тебе спасуть. Так, що у нас іще тут цікавого є? Рицарь мечів у нас завжди людина, яка жорстока, безкомпромісна, да? Заколю тебе мечем. І ставати у мене на дорозі не варто, не варто. Але ця людина забуває дуже часто, що за цим рицарем ще йде військо, і він цього прогоне, а слідуючі воїни можуть і його в лоб дати. Так що завжди в цього рицаря повинен бути план відхода. Якщо ти вже ризикуєш іти проти усіх, то повинен знати, скільки там впереді тебе чекає таких воїнів, чи всіх ти з їх побідиш, да, і який в тебе буде план відхода. Шестерочка. Це завжди у нас або переїзд, або початок чогось нового. Коли дуже страшно щось починати, ти висаджуєшся на необітаємому острові. Да? Пробила твою лодку на необітаємий остров з дитиною і з сім'єю. Хрен його знає, як виживати, але карти говорять, по-любому виживеш. Як би ти не боявся, действуй. Дуже часто ця карта указує на мужчину, уходяще-приходящого, який їздить між двома берегами. Сюди приїде, тут погостить, сідає в лодку, їде на дальні берега і теж там погостить. Да? Ну, отакий от я вам сравнительний аналіз розказала по картах мечових. Туз – це в нас завжди критичне ставлення до самого себе і до тої інформації, яку ми отримуємо. Це може бути нова ідея, новий імпульс, новий задум, новий шанс, да, бо тузи – це шанс. Але завжди туз – це колюще, меч – це колюще режущий предмет. І навіть туз, казалось би, да, шанс, корона імператорська, завжди треба говорити, стався дуже критично до всієї інформації, яку тобі надають чужі люди, інші люди, і яка виникає в твоїй голові. Це у нас паж мечів, людина, яка любить покритикувати, посплітнічати, Позаглядати в чужі вікна, да, тернути пальцем під чужою кроваттю, чи є там пыль. Тобто <laughs> людина неприємна, людина з неприємними чертами характеру. Хоча дуже часто її трактують в книжках як стремление до знаний, нові знання. У мене воно так ніколи не відігрується. У мене це завжди чоловік подозрительный, сплетник, липкий, слежка, да, собирання інформації і так далі. Ну, король і королева — це в нас дуже продумані і розумні люди. Дуже часто одинокі. Король ще не так, а королева майже завжди в розкладах моїх випадає як одинока жінка. Женщина при цьому не страдає від одиночества, не страдає. Вона досить себе почуває хорошо, продумана, научена життям. Да? Король дуже часто випадають в розкладах як воєнкомати, військові, військові начальники, особливо зараз, коли ми дивимося на війну, жорстокі люди, люди при погонах, ДСНСники, пожарники і так далі, і так далі, і так далі. Ну, такий от екскурс, дівчатка, захотілося мені провести по мечах. Можливо, було комусь корисно, я буду рада. Всього доброго, гарного вечора.